Повернення до школи першого вересня чи повернення в Радянський Союз? Звідки взялася ця совкова форма? Чому діти носять форму служниць? Люди пишуть, що вони думали, що їх вже нічого не здивує на другий рік війни. Але все-таки дещо ще залишилося. У соцмережах з'явилися фото школярок з міста Чернівці, які на перше вересня одягли форму радянського зразка. Моя думка? Я категорично не схвалюю такий одяг, мені він не подобається. Але це питання тільки батьків і їхніх дітей. Якщо їм подобається такий одяг, якщо він безпечний, комфортний для дитини, то вони мають право одягати дитину, в що їм подобається. Тому не мені вас повчати. Ви приймаєте рішення про свою дитину самостійно, це ваше право. Але давайте я трошечки розкажу про цей одяг, про його історію та сутність. З надією, що, можливо, ті, кому дуже подобається цей дизайн такої форми, змінять свою думку. Прототип шкільної форми ось такого зразку існував ще в Російській імперії. Як вона з'явилася, розкажу трошки пізніше. Перенесемося з вами в тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли тільки утворилася молода радянська держава. В країні розруха. Тому уряд, враховуючи бідність населення, відміняє обов'язковість шкільної форми. Держава не могла забезпечити школярам усіх республік єдину уніфіковану шкільну форму, адже люди елементарно не мали що їсти, а в достатку були тільки агітаційні матеріали та різні листівки. Тому в кращих традиціях радянського популізму шкільна форма була визнана пережитком царизму, і батьки одягали дітей до школи в будь-який не асоційований з буржуазією одяг. Згодом в тридцятих роках було здійснено спробу ввести шкільну форму, але вона не увінчалася успіхом. Прийнято обов'язковим для носіння формений одяг для учнів професійно-технічних училищ. Курсанти ремесленних та залізничних училищ носили цивільний мундир імперського зразка, який нагадував військову форму. А класично відома нам шкільна форма совкового зразка стала обов'язковою для носіння в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. При цьому дітей жодним чином не забезпечили таким одягом, а поставили перед батьками вимогу за будь-яку ціну одягнути дітей згідно стандарту. Хлопчиків одягали в сірі гімнастерки, підперезані поясом з пряжкою, та кашкет з кокардою, наче маленьких фронтових солдатів. Мені здається, вони просто хотіли косплеїти Сталіна. Дівчаткам дісталися коричневі, темно-сині або зелені для старшокласниць, сукні з білими парадними та чорними повсякденними фартушками. Після закінчення сталінської епохи та модернізації системи радянської освіти в п'ятдесят восьмому році хлопчиків переодягли з воєнізованої форми в сині костюми. Форма дівчаток не змінилася. Незмінним атрибутом форми школярів приблизно з восьми років став піонерський галстук, краватка червоного кольору, ой, лососевого.
Лососевые шейные платки.
За станом галстука слідкували всі – вчителі, однокласники, які за доброю традицією радянщини могли донести на тебе вчителеві. Галстук не мав права бути невипрасуваний чи брудний, чи взагалі порваний. Це було те саме, що плюнути на іконку, ой, Портрет Леніна. Саме час поставити лайк цьому випуску. Цей запозичений радянською владою у американських скаутів атрибут був маленьким елементом системи пропаганди Союзу та гвинтиком у його бюрократичній машині. Урочисті лінійки, збори жовтенят та піонерів – це лише мала частина того, як опрацьовували маленьких громадян Радянського Союзу. До речі, Олена Стяжкіна, історикиня, зазначає у подкасті «Життя в серванті» щодо ось цих теперішніх лінійок, зборів, ось такі слова. Імітація оцієї піонерії, оці білі банти, білі гольфи, оце все в лінійку. Це наруга над дітьми, це перший урок бюрократії і порожніх слів, які вони отримують, коли йдуть до школи. Давайте тепер перейдемо до самої шкільної форми. Якою вона була, чому і як вона з'явилася. Шкільна форма і хлопців, і дівчат була темних кольорів, тому що діти могли її швидко забруднити. У повоєнні часи, коли форма стала обов'язковою, дуже розповсюдженими були такі проблеми, як воші, клопи і інші паразити. У зв'язку з цим хлопчиків молодших класів стригли майже налисо, іноді залишаючи ось такий чубчик. Дівчатка повинні були бути туго заплетені. Згідно санітарних вимог, щодня перед початком занять діток мали оглядати медичні працівники на наявність вошей та чистоту їхніх рук. Але гігієна в Радянському Союзі – це взагалі окрема тема для окремого відео. Отже, форма темного кольору. До неї дівчаткам пришивалися ось такі комірці. Кожного тижня вони знімали їх, потрібно було спершу відшити, випрати, попрасувати, а потім назад сюди пришити. Так само, як і манжети. Фартушок надягали нібито для того, щоб не забруднити саму сукню чорнилом, тому що фартушок був з більш дешевої тканини, яку можна було в разі потреби замінити. Але для чого дівчатам носити було взагалі фартух? Здавалося б, це кухонний атрибут. Вони що, готували на уроках їжу? Справа в тому, що ось таку форму тільки з різницею в довжині спідниці носили покоївки в Російській імперії. До речі, я раніше цього факту не знала, і коли я подивилася один епізод серіалу «Кріпосна», цієї оди малоросійству, я дуже здивувалася цьому епізоду. Карикатурна форма покоївок сьогодні має якийсь навіть непристойний підтекст. Але тоді, в імперські часи, покоївки повинні були виглядати дуже скромно, охайно, пристойно, заклопотано. Вони повинні були бути дуже тихими та непомітними та спокійно робити свою роботу. Можливо, саме через такі якості покоївок ця форма перекочувала вже в радянські школи, у яких дівчатка повинні були бути спокійними, тихими, слухняними громадянками держави, яка своєю сутністю заперечувала індивідуалізм та оригінальність. Тобто дівчатка носили і сьогодні носять уніформу покоївок, яка перетворилася в такий собі новітній культ ностальгійної моди. В пресі, у фільмах, віршах, піснях, різних книгах звеличували зворушливість ось такого вбрання школярок. Дехто і досі сентименталізує вигляд ось цієї шкільної форми, романтизує всі радощі так звані радянської школи, як от піонерію, зльоти, лінійки, газети-колючки, співи пісень про Леніна. В Т С Н навіть вийшов репортаж десять років тому про те, якими були тодішні реалії.
Шкільну форму радянського зразка звеличували вчителі, батьки, а під їхнім впливом уже і діти. Шкільна форма совкового зразка з деякими імпрувментами стала культом поклоніння молодості з боку жінок, які свою молодість переживали якраз таки під червоними знаменами. В цій шкільній формі співали цілі оди, адже коли дівчинка її вдягає, зразу видно, що школьниця йде.
Видно, що це йде школьниця, школярочка йде, а не просто дівчинка з вулиці.
Учень у блискучому костюмі з пакетиком Б М В висловлює свою думку щодо того, як саме мають, мусять виглядати дівчата, що ця форма є класною, на відміну від якогось сучасного одягу.
Та ж джинси та штани, а це м, красота.
Школярки розповідають, як їм подобається носити цю форму, як вони її модифікують, показують, що вони там дошивають, пришивають. У мене також є така форма, яку мені з любов'ю пошила мама, але про зручність говорити не доводиться. Мені в ній було дуже незручно. Але мамі дякую. Тільки не вистачало нам всім червоної краватки, ой, лососевої.
Лососевые шейные платки.
У коментарях до фото, яке я показала на початку відео, з школярками з Чернівців був коментар, що діткам потрібно ввести шкільну форму, тому що є більш багаті, є більш бідні, і батьки не можуть одягати їх модно, тому треба, щоб всі стали рівними. Це нагадало мені ось таку фразу.
Взять все, да и поделить.
Особисто я підтримую в цьому випадку ідеї капіталізму. Завжди в суспільстві існує нерівність, це нормально. Звісно, окрім корупціонерів, які одягають своїх дітей в Прада. Але такі діти навчаються в Лондоні, а не в наших школах. Тому я вважаю, що батьки, якщо не будуть, так скажімо, курити цигарки, працювати більш наполегливо, зможуть купити дітям те, що їм потрібно. А введення обов'язкової шкільної форми для всіх не порятує ситуацію. Можливо, я в чомусь вас переконала, можливо, залишаєтесь при своїй думці. Повторюся, тільки ваш вибір є, як одягати свою дитину до школи. Але особисто я б не хотіла одягати свою доньку в одяг прислуги Російської імперії. А яка у вас особиста думка щодо шкільної форми? Чи потрібна вона в школах? Чи вона вбиває індивідуальність? Чи навпаки допомагає дітям зосередитися? Напишіть мені про це. Переходьте, будь ласка, в мій TikTok, там дуже багато відео про явища поп-культури.